Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і ви на каналі Митр про фантастику. Це означає, що найближчі кілька хвилин ми будемо говорити про фентезі-фантастику, переважно про книжки, але не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде досить цікава та класна книжечка від навчальної книги «Богдан». До речі, досить цікаво, що навчальна книга видає фантастику. Ну а саме Елія Барсело «Світ Ярека», книжечка, видана у серії «Чумацький шлях». Як бачимо, книжечка досить така тоненька, поза 130, якщо не помиляюсь, зараз секундочку, сторінок. Так. Перевод з іспанської 130, 136 сторіночок. До речі, знаєте, для мене трошки дивно, що повість видали в такій невеличкій книжці на 136 сторінок. Але я вам скажу, що видання просто неймовірне. Подивіться, які ілюстрації дуже класні. А перед тим, як ми поговоримо про книжку, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами та підписками. Отож, знаєте, чесно кажучи, якщо ще говорити, то для мене іспанська література, іспанська фантастика – це як темний ліс. Ну, фактично, що я знаю з іспанської літератури, це, напевно, Дон Кіхот від Сервантеса, і то тільки тому, що <laughs> я його читав ще в школі. Також, що я знаю про іспанців, що це завжди у моїх улюблених романах про капітана Блада, чи у романах про Чорного корсара від Еміліо Сальгарі це негативні персонажі. Ну а тут цілий іспанський автор, з яким я буду знайомитися. А, до речі, стоп, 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 і ще про іспанських авторів. Я ще, виявляється, читав такого автора, як Артуро Перес Реверте та його величного, неймовірного капітана Алатріста. Так що, бачите, все ж таки два автора знаю, а Елія Барсело третій іспанський автор, із яким я знайомлюся. Отже, про що ця повість? Фахівця з інопланетного життя Леонарда Ярека, видатного ксенолога, члена Міжпланетної академії вивчення людини, звинуватили у геноциді мешканців однієї з планет та відправляють його у заслання на 20 років на безлюдну планету, де він має відбути це заслання. Знаєте, і так, повість писана у 90-х, то це стара добра фантастика, про яку точно можна сказати, що зараз уже, на жаль, так не пишуть. Проте, незважаючи на те, що це стара добра фантастика, і досить стара 90-ті, вже 2025 наноситься вже фактично 35 років, проте повість читається досить класно, досить легко, досить гарно та виглядає сучасно. Що я очікував від цієї повісті? Ну, чесно кажучи, хотілося щось в стилі Френсіса Краса, Робінзони Космоса чи якісь хроніки Ріддіка у виконанні такого вченого Ярека, тим більше це ксенолог Ярек. Проте скажу вам, що ця повість мене трошечки здивувала, а вона надзвичайно цікава.
У відносно невеличкому творі поза 20 сторінок ми отримуємо море всього: і відчуттів, і кохання, і море сумнівів, і копання у собі, і величезні таємниці, здається, вивченої та безлюдної планети. Ну і що дуже класно, що головного героя ми тут бачимо як не от такого безстрашного опльованого капітана чи такого лиходія, а тут ми його бачимо як звичайну людину своїми проблемами, своїми сумнівами. Ми отримуємо кілька флешбеків від Ярека, де він розповідає про своє життя, де ми дізнаємося, який він був. І знаєте, я можу зразу сказати, що Ярек виглядає дуже-дуже от такий от живий. Ну і що цікаво, що автор постійно тримає у нас у напрузі, підсовуючи кілька дуже цікавих таємниць, які здатні перевернути все на голову. І ти так сидиш, слідкуєш, а як, що там буде далі, а як воно, наскільки воно цікаво, наскільки воно класно. Щодо світу книги, то кажу, він вийшов досить цікавий, досить незвичний, хоча обмежується невеличкою ділянкою на одній планеті, на якій живе Ярек. Проте тут стільки всяких таємниць, ну і то, що вони просто захоплюють, ти читаєш на одному диханні. Щодо перекладу, я іспанської не знаю, а український переклад дуже класний, дуже гарний, дуже вичитаний, помилок я не знаходив, він дуже класно читається. Також, що варто відмітити, що так як це серія «Чумацький шлях», то тут дуже класне оформлення не тільки обкладинки книжки, але й тут додано дуже багато гарних ілюстрацій. От подивіться, які класні. Ну і що ще варто сказати, що у повісті є фінальний твіст, який перевертає все з ніг на голову. І знаєте, якщо на початку повісті ти міг ставитися до Ярека з якимось осудом, нерозумінням і от такими от подібними відчуттями, то після фінального твісту ти все ж розумієш, що як би там не було, як би ти до Ярека, який вчинив фактично геноцид на планеті, не ставився, чи він правий, чи ти не правий, ти розумієш, що це все ж таки нормальна, хороша <laughs> людина, яка намагається вчинити правильно. І ти розумієш, що тут не тільки спрацювало правосуддя, тут і спрацювала і підлість, і заздрість, і неадекватність. Ти дивишся, що всяке буває. Ти бачиш, як гарно автор описав, що таке типове цькування у ЗМІ, яке зараз досить часто можна провести аналогії з кількома відомими людьми, яких ЗМІ зацькували несправедливо. Ти бачиш, що людина намагається жити, намагається приймати рішення, а тут її просто ламають та знищують. І знаєте, отак прочитавши цю повість, ти так собі сидиш, думаєш, вау, оце дійсно класна фантастика, вона заставляє тебе задуматися, заставляє тебе відчути і заставляє тебе переживати весь твір. Дуже класна, дуже якісна та дуже цікава стара, добра фантастика.
Моя оцінка, напевно, буде 85 із 100. Звичайно, чи читати цю книжку, чи не читати, як завжди, вирішувати вам. А моя оцінка, почитайте, досить цікава та класна повість, тим більше тут класні ілюстрації та оформлення. Що дивно для Богдана, тому що досить часто у них досить дивні ілюстрації. Та й таке. Відправляємося далі. Але напишіть, будь ласка, останню книжку, яку ви прочитали, чи що плануєте придбати з книжок, цікаво. Ну і також напишіть, будь ласка, що сподобалось у моєму відео, що не сподобалось. Нагадую, що з вами був Митр. Ну а якщо маєте якусь копійчину, будь ласка, спрямуйте все на наші відважні збройні сили, які дають нам можливість жити нормальним плюс-мінус нормальним життям, та відстоюють нашу рідну неньку Україну. Всім щасливо і пока. Побачимося, почуємося. І підпишіться, будь ласка, на мій канал, буду дуже вдячний.